В Україні знову заговорили про ризик втрати житла через борги. Причина – відповідний законопроєкт, який вже підтримала Верховна Рада. Чи насправді українці можуть позбутися навіть єдиної власної квартири, якщо боргують комусь, ми запитали у приватної нотаріуски Тамари Базюк.
Маєш заборгованість за комунальні послуги бодай одну гривню, можеш позбутися навіть єдиної квартири. Таку інформацію жваво обговорюють у соцмережах. Підстава – це законопроєкт, який підтримала Верховна Рада, і в ньому, власне, мовиться про ці питання. Щоправда, не так все страшно, як хтось намагається це подати, каже Тамара Базюк.
У Верховній Раді зараз за основу прийнятий законопроект номер сто сорок нуль п'ять, яким планується дещо спростити організацію самого виконавчого провадження. Що це означає? В принципі, як на мене, з огляду те, що я перечитала і зрозуміла, виходить так, що в нас принципово нічого не змінюється, але спрощується сама система виконавчого провадження. Що це означає? Це означає, що якщо раніше все це відбувалося паперово, ну, наприклад, було винесено рішення суду, суддя виносив рішення, після того воно набирало чинності, надходило до органів виконавчої служби, державні виконавці чи приватні виконували те рішення суду. Це дещо займало якийсь певний період в часі і трошечки ускладнювало цю процедуру. Тепер, згідно цього законопроекту, все відбуватиметься в автоматизованому режимі.
До прикладу, рішення суду через інтернет буде отримувати виконавча служба, яка відразу накладатиме арешти на рахунки боржника або ж на його рухоме чи нерухоме майно. І це, наголошує Тамара Базюк, можливе лише за рішенням суду, виконавчого органу чи посадової особи, яке, до речі, завжди можна оскаржити.
Так як зараз е, от є в інтернеті розповсюджується така інформація, що будь-хто зможе прийти в ваше майно, забрати якусь там нерухомість, накласти арешти, за комунальні послуги, за борги також будуть забирати нерухомість. Цього не буде. Так як і все працювало, так і буде працювати, просто це буде спрощено. Тобто державні реєстратори, нотаріуси, банки і виконавці будуть взаємодіяти в електронному режимі, і ми будемо бачити всі обтяження, як, в принципі, ми бачили до цього часу. Але це все буде відбуватися значно швидше.
Щодо майна, то так, на нього може бути накладене стягнення. Квартиру чи хату боржника можуть продати на електронних торгах. Але усе це не може відбутися за один день. Цьому передує тривалий процес, каже Тамара Базюк. І взагалі тут є чимало нюансів, але людям обачними все-таки треба бути.
Знову ж така інформація, що будуть забирати в людини єдине житло. Ні, такого також не буде. В процесі треба, щоб борг був досить великий. На сьогодні це становиться сума сто шістдесят тисяч гривень і більше. Тобто ні за гривню, ні за дві, якщо ви не сплатили комунальні послуги вчасно, чи у вас якась є заборгованість, ніхто житло забирати не буде, хочу наголосити.
Тому суттєво по процедурі нічого не змінюється, ніхто не буде накладати самовільно арешти на майно і так далі. Якщо ви знаєте, що у вас є якісь борги, то варто звернути на це увагу і перевірити. Ви можете зробити це самостійно, подивившись і зайшовши на ресурс, на ресурс реєстру боржників, ввести там свої дані, це прізвище, ім'я по батькові або ідентифікаційний номер, і ви побачите, чи є якісь виконавчі провадження на ваше конкретне ім'я. Також буває, що виконавець може помилитися, чи може бути з помилками. Часто це буває в тому випадку, коли накладений арешт на майно, наприклад, є батьки і діти, а діти є боржниками, ну, брали кредити. Відповідно, якимось чином був накладений арешт на майно батьків. То батьки теж не повинні лякатись в такому випадку. Це все можна скасувати, довести, що діти не мають відношення до вашого майна, і ці арешти зняти.
Якщо на ваше рухоме чи нерухоме майно рішенням суду накладено арешт, то ви вже не зможете вчиняти з ним жодних дій – ні продати, ні подарувати, ні дати в заставу. До слова, арешт може бути накладений і на подароване чи успадковане майно. І якщо ви перебуваєте в шлюбі, варто теж себе убезпечити від таких неприємних ситуацій.
Якщо один з подружжя, наприклад, теж злісний боржник, брав кредити, там чоловік чи жінка, також так само, щоб ваше майно не було накладено на нього арешт, ви повинні звернутися і виділити свою частку, я рекомендую. Наприклад, була придбана квартира в шлюбі чоловік і дружина, чоловік брав кредити, накладений арешт на майно. В цьому майні спільне сумісне майно, одна друга частка все рівно є дружина. То в такому випадку я рекомендую виділяти свою частку, щоб ви не могли, щоб не позбулися всієї квартири.
В цьому законопроекті Тамара Базюк бачить і позитивні моменти, як автоматично арешт на майно боржника накладають, так само автоматично він буде і знятий. Досі ця процедура була таки доволі тривала у часі.
Тепер, якщо тільки поступлять кошти на рахунок виконавця, ваш арешт буде знятий автоматично і не треба буде ходити по інстанціях, установах і перевіряти, чи зняті арешти, чи не зняті. Тобто, ще раз наголошую, щоб захистити себе, ви можете звернутися до будь-якого нотаріуса чи самостійно через ресурси Міністерства юстиції чи Дії і перевірити, чи, не, чи немає у вас випадково, чи в реєстрі боржників, чи немає якихось арештів в реєстрі речових прав на нерухоме майно стосовно нерухомого майна і в реєстрі обтяжень рухомого майна стосовно транспортних, наприклад, засобів. У випадку, якщо такі наявні арешти, вичерпну інформацію вам надасть нотаріус або юрист стосовно того чи іншого майна. Ви можете отримати також інформаційну довідку або витяг з того чи іншого реєстру у державних реєстраторів в Центрі надання адміністративних послуг.
Надія Ніплюхіна, Ігор Кофлюк для подій телеканалу ен те ка.